Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Продовжуємо говорити про події дня. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне спочатку коротко. По лікарнях, кафе та приватних будинках, що відомо про загиблих та поранених внаслідок російських обстрілів. Спрямував літак у поле, аби врятувати людей. Спогади матері про сина, Героя України Євгена Лисенка.
Вони йому вдячні.
Як на батьківщині Тараса Шевченка у Моринцях проходить патріотичний фестиваль «Ше.Fest».
Це той клей, який склеює націю.
Двоє людей загинули сьогодні вранці внаслідок обстрілу кафе у Подолах Куп'янського району, що на Харківщині, повідомив у телеграм-каналі очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також поранення отримала 26-річна жінка. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Сьогодні вдень російські військові обстріляли Херсонську лікарню, повідомили у телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Пошкоджено будівлю госпіталю. Вибито двері та 17 вікон. За попередньою інформацією, загиблих та поранених немає. П'ятеро рятувальників отримали поранення минулої доби на Херсонщині. Російський снаряд влучив, коли вони гасили пожежу в будинку Білозерської громади. Також уламками пошкоджений пожежний автомобіль, повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС у Херсонській області. Учора вдень на Житомирщині зіткнулися навчальні літаки Л-39. Троє пілотів загинули. На місці події був журналіст Суспільне Житомир. За його словами, ніхто із цивільних не травмувався. Волонтерка Меланія Подоляк повідомила у соцмережах, що один із загиблих – пілот з позивним «Джус». Також його загибель підтвердили у повітряних силах України. Джус з початку повномасштабного вторгнення захищав небо центрального регіону України, зокрема Києва. Згодом виконував завдання на Сході. За цей час здійснив десятки бойових вильотів. У Державному бюро розслідувань сказали, що розслідують обставини авіакатастрофи. Попередня кваліфікація порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення до 15 років. Я там, де повинен захистити людей, ці слова останніми почула мама військового льотчика Євгена Лисенка. Чоловік загинув на Житомирщині 9 березня торік у повітряному бою з російськими винищувачами. Замість катапультуватися він спрямував свій літак у чисте поле, відвівши від села. Йому було 27.
Ми побували на малій батьківщині Героя України на Смілянщині до Дня авіації України, який відзначають сьогодні, історію льотчика, який назавжди лишився тримати небо, у сюжеті Тетяни Недбайло.
Не було такого разу, щоб він приїхав, не сідав їх і не перебирав всіх, він там їх протирав, щось сам.
Своє власне летовище її маленький Євген мав ще задовго до рішення бути пілотом, пригадує пані Світлана.
Він побачив, був такий, продавалися набор журнал і літачок. І він так став біля того, це був магазинчик такий на вітрині, і він так став, взяв цей літачок і такими очима дивиться.
Та лиш колекцію, говорить, не обійшлося. За плечима сина військовий ліцей та авіаційний інститут. Небо манило його.
Коли в нього був перший самостійний вильот, він був в такому захваті. І він говорив, коли на вулиці гроза, і дощ, і хмарно, ти вилітаєш над хмарами. Це взагалі красота, така красота, тому що там над хмарами світить сонце.
Що ці мирні краєвиди одного дня зміняться на ракетну загрозу, і уявити не могла. Спочатку повномасштабно Євген став на захист повітряного простору України. Відтоді, каже, кожна тривога для неї теж прирівнювалась до бойового вильоту.
Ми через кожну годину переписувалися. Якщо він не написав цю годину мені, він написав батькові, і ми кожну минуту, кожну секунду. Коли починалася тривога, я не знаходила собі місця, тому що я розуміла, що льотчиків піднімуть в першу чергу.
Та 9 березня торік звістки від сина так і не дочекалася.
Останній раз я йому написала в 16:12, і йому, хай я вже заглянула, немає. Потім заглянула до чоловіка в телефон, немає. Я знов йому пишу: Женечка, Женечка, не відповідає. А в 19:40 я вже написала Каті. Якраз в той момент, коли він загинув, я вже не могла собі знаходити місце. Я, навірно, розуміла.
Того дня Євген загинув у повітряному бою на Житомирщині. Чоловік підбив російський літак. А прийнявши на свій міг удар ППО російської авіації, не катапультувався над селом, а спрямував літак у поле.
Перша хата, там, куди Женя мав би впасти, так орієнтовно, це була родина з 9 дітьми. Ну, мало того, що він би пішов все по селі, все б горіло, все. Але куди б він особисто десь так, оце так вони мені розказують, що там, де він мав би, то це була б родина з 9 дітьми, що він врятував дуже багато дітей і людей, і Вони йому вдячні.
Як бракує Євгена, говорить, не описати словами, та поруч з безмежним відчуттям втрати така ж гордість за свого сина.
Дуже хочеться зрозуміти, щоб люди оцінили не тільки Женін подвиг, всіх молодих людей, які ціною власного життя захищають країну. Як мені боляче не є, але не соромно навіть від того, що не втік, не сховався, а якби врятував.
На згадку його ліцейний кітель та капітанська форма.
Це частинка його. Я навіть не хочу її стирати, бо це енергія його тут є.
Своєю усмішкою, каже, тішить навіть зі світлин, а в спогадах – остання зустріч.
Останній раз ми його бачили 23 лютого. Він проводжав нас у поїзд, він тричі повертався і говорив: мама, ви в мене найкращі, я вас дуже люблю. Він уже вийшов з поїзда і потім знов повернувся, знову обіймає, каже, я хочу, щоб ти знала, що ти в мене найкраща.
Чималої наснаги жити далі, говорить, дає підтримка побратимів Євгена.
Вони на нього говорили «батя». Я не могла зрозуміти, чому. Тому що вони говорили, що він, яка б у кого ситуація не сталася, вони сказали, що батя все вирішить.
За розрадою онуки, діти Жені, Ліза та Єгор. А розмови з сином, додає, хоч він і не поряд, має щодня.
І якось так сидимо з чоловіком біля нього, він з одної сторони, я з другої сіла. І сіла, прилетіла метелик йому на руку. І він гукає мене, я так повертаю до нього голову, він так рукою махає, а дивись, а він сидить біля нас, каже, він з нами.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
У Марганці на Дніпропетровщині відновили централізоване водопостачання. Через руйнування Каховської ГЕС та обміління водосховища у місті майже 3 місяці була відсутня вода. Зараз водопостачання поновили 80% абонентів, розповідає головний інженер водоканалу Андрій Михайлик. У місті діє 71 пункт набору води.
Прозора вода, хороша вода. Ну, слава Богу.
Місцева влада облаштувала пункти набору питної та технічної. Тамара, жителька Марганцю, каже, вода вже з'явилась у кранах, проте вона все ще залишає запаси у ванні.
Ну, незважаючи на те, що вода вже є, запаси я, як кажуть, не витрачаю, а запаси привозив чоловік. У сестри є скважина, він набирав і баком мені перевозив.
Світлана живе у тому ж будинку. Жінка згадує той день, коли вода нарешті з'явилась у кранах.
Ми казали, Боже, яке на щастя. Ми сиділи, отут і побачили, що в нас там вода тече в кранику. Ми почали воду набирати у відра, наставити, побігли додому.
Ну, спочатку ж вона була така, що не можна ж було нею користуватися.
Воду з крану використовує лише як технічну, каже Світлана. Для приготування їжі та пиття – бутильовану з магазину. Місцеві продовжують набирати воду у пунктах видачі. Їх у місті 71. Андрій розповідає, зараз набирає менше води і використовує її тільки для прийняття душу.
Це 6 фляг мені хватає на 2 дні. Ну, нам з жінкою двох. Звісно, менше. Ну, посуду такою, ну, ми ж той, що йде зараз, ну, в системі там. А так. Це так, умитися, самому обмитися.
Зараз вода у кранах технічна, каже головний інженер Марганецького водоканалу Андрій Михайлик. І додає, водопостачання поновили 80% абонентів. Чоловік розповідає, нова магістраль закачує воду з Миколаївського водосховища.
Була протягнута лінія магістральна близько 7 кілометрів, діаметром 500 мм. Збудована насосна станція на березі цього водосховища. І зараз вона на прошлому тижні запущена, правда, в тестовому режимі. На сьогодні, ну, десь, можливо, так, відсотків на 80 вже забезпечені.
Попри проблеми з проривами комунікацій, забезпечити водою місто на 100% планують до наступного тижня, каже Андрій Михайлик. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У селі Ісаї, що на Львівщині, завершують реставрацію храму 17 століття. Цьогоріч на реставрацію Михайлівської церкви з обласного бюджету спрямували 3 мільйони 600 тисяч гривень. Що вже зробили, дивіться в сюжеті.
От вона проварюється, масло оліфа. Воно проварюється все на цьому, в казані. І потім пропитано все дерево смерека.
Так майстри-реставратори замінюють покрівлю на дерев'яній церкві в селі Ісаї, що у Самбірському районі. Роботи почали тут у травні. Наразі вже завершують стелити гонт. Розповідають, що всі роботи проводять згідно з проєктом архітектора, а той, в свою чергу, хотів відновити автентичний вигляд храму.
Метроломи у нас намальовані. Ми працюємо. То є одне вікно, то друге вікно. Відносно них працюємо.
Окрім покрівлі, майстри частково відновили каркас церкви, замінили дерев'яні елементи конструкції, галереї храму на другому та першому поверхах, постелили підлогу, закріпили фундамент та наразі займаються обмощенням навколо храму. Про це розповіла завідувачка бібліотеки Оксана Галишин.
Зробили на другому поверсі підлогу, відновили. Це називається кіблі.
А по-сучасному можна сказати, це шурупи. Наші шурупи. Прошу оператора показати. Бачите, тут навіть є на кіблі збито ті крокви. Все, от бачите, все закібльовано.
За словами Оксани Галишин, всередині храму теж замінили підлогу. Під час робіт на місці, де раніше були розташовані центральні двері іконостасу, знайшли череп. Також тут планують відновлювати розписи на стінах, каже директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
На цього року в обласному бюджеті в програмі охорони культурної спадщини було передбачено 3 мільйони 600 гривень на загальні реставраційні роботи по збереженню храму і 1 мільйон на реставрацію стінопису.
За словами Олени Василько, закріпити стінопис планують до вересня, а реставруватимуть розписи до жовтня і продовжують наступного року. Так церква виглядала у квітні цього року. Востаннє тут відправляли літургію у 2003 році. Храм є пам'яткою архітектури національного значення, датується 1668 роком. У 2018 році його стан визнали аварійним, тоді ж почали реставраційні роботи. Іван Кадосько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Ярмарок майстрів, просвітницька, художня, дитяча галявини, театральна, музична та фольк-сцени, а ще наметове містечко та борщ із карасями.
Якщо минулі
Так зустрів своїх відвідувачів «Ше.Fest». На батьківщині Тараса Шевченка у Моринцях фестиваль проводять у восьме. За словами його співорганізатора та режисера Олександра Висоцького, цьогоріч захід особливий. Музичні гурти, співаки, письменники, митці, майстри та волонтери з усієї України на безоплатній основі згуртувалися заради однієї мети – назбирати на дрони та тепловізор для військових. Триватиме «Ше.Fest» 26 та 27 серпня.
Якщо минулі роки ми робили мистецький фестиваль, то сьогодні він суто волонтерський. В першу чергу це пов'язано з тим, що ми всі можливі ресурси, які могли би згенерувати для фестивалю, намагаємось перенаправити на Збройні Сили України. Це важлива частинка нашого спротиву, це той клей, який склеює націю, бо ми не культурний фронт, ми тил. Цей фестиваль сьогодні абсолютно не про культуру, не про відпочинок, не про розвагу, а про Шевченка, який закликав боротися і обіцяв, що поборемо. І ми, власне, хочемо, щоб люди цей заклик чули і щоб вони його втілили в життя з більшими силами. І в кого опускаються руки, треба їх піднімати, в кого батарейка сідає українська, треба свою українську батарейку зарядити. Власне, от для цього ми тут.
Давно-давно-давно мріяла побувати на батьківщині Шевченка. Це просто я їхала сюди, тоді дочка мене привезла, що тут фестиваль. Я просто з задоволенням я тут сижу, насолоджуюся цим всім. Я слухаю люди, яких по телевізору тільки бачила, а я тут їх вживую слухаю, я їх поважаю, люблю.
Це все на сьогодні. На сайтах Суспільного є ще більше новин. Хай вечір буде спокійним. До зустрічі!